Заглушіть автомобіль, заглушіть! Заглушіть! На К-12 потрібна допомога. Переслідуємо Опель 7744.
Це лише кількасекундний фрагмент відео, яке переглянули понад мільйон людей. Вересень 2020-го. У Нововолинську поліцейські женуться за п'яним прокурором Володимир-Волинської прокуратури Миколою Троцюком. А це фрагмент до погоні. П'яний Троцюк намотує круги навколо будинку тещі.
Я вам запропоную на місці пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Ймовірно, завдяки зв'язкам прокурору вдалося уникнути відповідальності. Натомість перед судом довелося постати поліцейському Віктору Цеплакову. Через проникнення на приватну територію двір тещі Троцюка, де намагався сховатися порушник. Рожищенський суд призначив йому 2 роки позбавлення волі зі іспитовим терміном 1 рік. Та з рішенням Цеплаков не погодився.
Я в своїх, як то кажуть, апеляційних вимогах, щоб мене виправдали у даному, як то кажуть, кримінальному проступку, оскільки я виконував лише свій обов'язок і все, як працівник поліції.
На засіданні суду 3 травня захисник Цеплакова Сергій Полячук заявив, що правова оцінка дій поліцейського відрізняється від того, що було на відео. Тож адвокат просив у суду виправдати Цеплакова.
Я вважаю, що обвинувачення, яке висунуте, воно не охоплює всіх обставин і правова оцінка дана невірна. Водночас, коли твердять і ставлять у вину, що нібито мій довіритель і підзахисний, не маючи законних підстав, проник на територію чужого володіння, не враховано, що не було, що, по-перше, це відбувалося переслідування.
Без переслідування затримати п'яного прокурора, пояснив поліцейський, не вийшло би.
Відповідно пункту 2.4 правил дорожнього руху, водій зобов'язаний на вимогу, тут не пише на законну вимогу чи ще щось, на вимогу працівника поліції пред'явити посвідчення водія, свідоцтво реєстрації, страховий поліс. Він цього не вчиняє, роблячи пасивний опір. А коли намагався він сховатися в чужому домоволодінні, він робить це активний опір. Я зрозумів, що він хоче уникнути, я почав переслідування даного правопорушника.
Натомість прокурор Олександр Бурко наполіг, суд першої інстанції виніс правильний вирок. На його думку, поліцейські мали б не допустити, аби п'яний Троцюк зайшов на подвір'я.
То як же він повинен був притягнути, оформити матеріали про адміністративне правопорушення, фактично знаючи про те, що, ну, Допускаючи про те, що особа перебувала в стані сп'яніння. Як же за таких обставин?
Перекрити просто вхід об'єктивно, і щоб він залишався біля транспортного засобу. Таких вимог законних не було до Троцюка як правопорушника.
Або ж, на думку прокурора, потрібно було викликати слідчу оперативну групу. В свою чергу поліцейський Циплаков наводить суду досить прості й поширені випадки з роботи поліцейських.
Сусідка зателефонувала в поліцію, там, що сусіди на приватному домоволодінні після 10-ї години порушують тишу. Наряд поліції виїжджає на місце події. Заходить без мотивованого рішення суду. Він же ж не їде в суд брати, щоб зайти на приватне подвір'я і з рішенням вже суду, щоб зайти туди і встановити, які же ж там обставини правопорушення, там, чому голосно грає музика.
У підсумку апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу задовольнити частково. Вирок суду першої інстанції скасувати, призначити новий судовий розгляд у суді першої інстанції. Поліцейського таке рішення не задовольнило.
Я думав, що апеляція все ж таки на судових дебатах, там, вислухавши наші доводи, все ж таки виправдає. Але я їхав сюди, я знав, що буде скасований вирок і новий судовий розгляд. Зараз щось суди не беруть, як то кажуть, виправдовувати всіх. Як то кажуть, почнемо все спочатку. Спочатку судовий процес, свідки, потерпілі, дослідження всіх доказів.
Який суд буде розглядати справу Віктора Циплакова, поки невідомо. Утім, поліцейський певнить, це не надто вплине і на без того плачевну ситуацію. Адже починати все спочатку – це нові судові витрати та витрачений час і нерви. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.